Привіт! Давайте сьогодні розберемося, як зробити абсолютно кожен день чудовим, повним сил і гарного настрою. Це буде такий собі наш гід по секретах вдалого дня.
Ну, знаєте, це відчуття, коли прокидаєшся вранці, а сил вже наче й немає. Чи, може, настрій псується на рівному місці? Дуже схоже на те, що внутрішня батарейка просто сіла. Так от, давайте з'ясуємо, як її правильно заряджати.
Гаразд, час розкривати карти, бо насправді існує такий собі секретний код, що допомагає бути енергійнішим і просто кайфувати від кожного дня. І повірте, він значно простіший, ніж можна собі уявити. Тож поїхали.
І перша частина цього коду – це режим дня. Якщо зовсім просто, то це такий собі план. Коли сніданок, ігри, навчання – все відбувається приблизно в один і той самий час. Так ми створюємо для свого тіла дуже комфортний і, головне, передбачуваний ритм.
І от що найцікавіше. Коли тіло живе за таким передбачуваним розкладом, воно працює набагато ефективніше. Організм ніби наперед знає, що на нього чекає, і готується. А що в результаті? І прокидатися, і засинати стає значно легше, і втоми протягом дня як не було.
Рухаємось далі до наступної і, можливо, найголовнішої частини нашого секретного коду. Це справжня суперсила, яка є у кожного з нас. І з'являється вона щоночі. Так-так, мова йде про сон.
Отже, увага! Ключова цифра. Саме стільки, від 9 до 11 годин, потрібно спати дітям від 5 до 8 років, щоб, так би мовити, повністю зарядити свої суперсили. І це не просто відпочинок. Ні. Це час для повноцінного перезавантаження і тіла, і мозку.
Тільки уявіть, поки ми спимо, всередині кипить робота. Мозок, наче хороший архіваріус, розкладає по поличках усі враження за день. У цей час ростуть м'язи і кістки, а тіло накопичує енергію на завтра. Це ж ціла нічна майстерня.
А от погляньте, яка колосальна різниця. Коли сну достатньо, день починається легко, думки ясні, є сили на будь-які пригоди. А коли сну мало, ну, тут все навпаки. Важко зосередитись, з'являється якась дратівливість, а енергія зникає ще до обіду. Добре, зі сном розібрались. Це наша нічна зарядка. Але ж є ще й денна, і це відпочинок. І отут є дуже важливий нюанс. Відпочинок відпочинку не рівня, і не кожен з них однаково корисний.
Знаєте, перерви потрібні абсолютно всім. І це, до речі, зовсім не лінь, а просто необхідність, щоб відновити сили. Уявіть, що мозок і очі – це теж м'язи. Їм так само треба час, аби перевести подих і знову працювати на повну.
І от що ключове. Найкращий відпочинок – це просто зміна діяльності. Прогулятися на вулиці, пограти з конструктором, помалювати, почитати захопливу книгу. Кожен із цих способів по-своєму перезавантажує мозок, даючи відпочити саме тим його ділянкам, які до цього напружено працювали.
Ну що ж, тепер давайте поговоримо про гаджети. Вони можуть бути просто чудовими друзями й помічниками, якщо, звісно, дотримуватися кількох простих правил дружби.
Бо ж погодьтеся, вони справді класні, допомагають вчитися, дивитися улюблені мультики, спілкуватися з рідними, які далеко. Головне – пам'ятати, що навіть із найкращими друзями потрібні правила, просто для того, щоб ця дружба була на користь.
І створити такі правила – це зовсім не складно. Це така собі командна робота з батьками. По-перше, домовитися, скільки часу на них витрачати. По-друге, що саме дивитися чи в що грати. І по-третє, це суперважливо – відкладати всі екрани хоча б за годину до сну. Зараз поясню, чому.
Справа в тому, що яскраве світло від екрана ніби посилає нашому мозку сигнал «Ей, ще день у розпалі, не спи!» І через це мозку набагато важче заспокоїтися, розслабитися і налаштуватися на сон. Ось така проста біологія.
Гаразд, у нас є сон, відпочинок, правила для гаджетів. Як усе це поєднати? А давайте подивимось на приклад розкладу. Вважайте це такою собі картою скарбів, яка веде до чудового дня, збалансованого і цікавого.
І подивіться, як все логічно складається. Ранок для спокійного пробудження, день для навчання та активностей, а вечір для затишного часу з родиною і поступової підготовки до сну. Кожен елемент на своєму місці. Все це створює правильний, здоровий ритм.
Тобто, якщо звести все до однієї головної ідеї, то ось вона. Секрет чудового дня – це баланс. У ньому має бути місце для всього потроху. І для навчання, і для руху, і для спокійного відпочинку, і, звичайно ж, для часу з близькими.
І знаєте, що найкрутіше? Кожен може сам долучитися до створення свого чудового дня, пам'ятати про час сну, іноді свідомо обрати книгу замість планшета, навіть нагадати дорослим про домовлені правила для гаджетів. Це все і є турбота про себе.
Є одна дуже влучна фраза, яка мені подобається. Просто задумайтесь на хвилинку. Кожен день – це справді як нова унікальна історія. І ми самі є її авторами.
І це залишає нам з одним дуже цікавим питанням. Якщо кожен день – це нова історія, то якою буде та, що напишеться завтра? Про що вона буде? Подумайте про це. Дякую за увагу!